Якщо уявити, що наше тіло – це такий собі акваріум на ніжках, а наші клітини – це рибки, які плавають в міжклітинній рідині, то стає зрозумілим, чому має значення, що ми п'ємо. Не вся рідина однаково корисна. Вода приймає участь в терморегуляції тіла, виконує транспортну функцію, розріджує кров, виводить токсини та сприяє процесам травлення, але при умові, що це якісна, чиста та біодоступна вода. Чим вища її біодоступність, тим швидше вода потрапить до клітин і буде виконувати свої функції. Клітина – базова одиниця будь-якого живого організму. Це рівень біології восьмого класу. P H води, її структура, О В П впливають на біодоступність води. Рибкам навряд чи сподобалося б, якщо їм до акваріуму налили кави або солодких напоїв. От і нашим клітинам це не подобається через те, що кофеїн та цукор посилюють стани зневоднення. Але ж тут виникає логічне питання, де брати ту біодоступну воду. Більше двадцяти п'яти років люди по всьому світу обирають Корал Майн. Це порошок білого коралу, який за рахунок органічних мінералів впливає на органолептичні властивості води. Коралова вода додає енергії, швидко засвоюється і збагачує організм кальцієм. Коралова вода робиться швидко і легко, її легко використовувати не тільки вдома, але й на роботі, у відрядженні або відпустці. Корал Майн – це найпростіший спосіб пити якісну воду.